Эти американці геть розпоясались, скаже якийсь москаль. Але в дійсності так воно і є. Територія Сполучених Штатів Америки пронизана так званими поясами, яких ви не знайдете на пересічних мапах. Їх виділяють умовно, щоб підкреслити строкатість господарства, культури та географічних особливостей різних куточків США. Ці пояси здебільшого не збігаються з межами штатів чи історичних регіонів. Вони частково чи повністю охоплюють декілька з них і переважно мають такий витягнутий вигляд, наче якийсь банан чи, власне, пояс. Саме тому американці так їх і назвали. Подібні умовні географічні стрічки є в інших частинах світу, наприклад, європейські банани. А якщо якийсь регіон за межами штатів відомий як пояс, то це зазвичай щось обширне і пов'язане насамперед з мінеральними ресурсами, як от мідний пояс Африки. А от в США поясами може бути буквально що завгодно. Американці настільки полюбили виділяти все нові пояси, що це перетворилося в певний такий народний мем. Спочатку вони стосувалися майже виключно сільського господарства. Вони позначали певні території, де вирощували певні культури, як от бавовняний пояс, пшеничний пояс, кукурудзяний тощо. Згодом це поширилось і на інші речі, зокрема, іржавий пояс – це регіон важкої промисловості США, що нині занепадає, тому і іржавий, також є біблійний пояс, чиє населення дуже релігійне, і зворотній до нього нецерковний пояс, і ще окремо мормонський. Крім того, є ще сонячний, морозний, сосновий, чорний тощо. Ба навіть є кренделевий та борщовий пояси, що навіть не є якимись смугами, а просто маленькі місцевості в межах, відповідно, штатів Пенсільванія та Нью-Йорк, де полюбляють, відповідно, кренделі та борщ. І щодо другого, то ви вірно підмітили, там є український слід. Бо у свій час сюди прибувало чимало іммігрантів з території України, які і підсадили тутешніх на нашу головну національну страву. А от чи зможемо ми віднайти подібні пояси в Україні? Як за аналогією з заокеанськими, так і суто наші. Ну і для цього треба дещо обмежити наші критерії. Тому, щоб виділити пояс в Україні, треба, щоб він проходив щонайменше через дві області, не збігатися з існуючими регіонами, як адміністративними, так і історичними, мати вигляд смуги більш-менш, ну і бажано бути якимсь не зовсім очевидним, якимсь нудним прикладом, а щось таке цікавеньке. Ну і для розігріву ми почнемо таки з очевидних таких нудних прикладів і насамперед з відповідників американським поясам. І тут доволі легко, оскільки Україна та США розташовані приблизно в одних тих самих широтах, в помірних, частково субтропічних, а тому природні зони, ландшафти і, відповідно, сільські господарства, які до них прив'язано, є подібним. Тому у нас так само є пшеничний пояс, кукурудзяний, можна виділити і соняшниковий, Україна є лідером у світі за вирощуванням соняшнику, бавовняний, Ну, теж є, але він знаходиться цілком за межами України і чомусь збігається рівно з територією так званої Росії. Далі, чи є в Україні лісовий і, зокрема, сосновий пояс? Звичайно, це Полісся, що також збігається з торфяною, болотяною смугою. Сніжний пояс ми знайдемо, звичайно, в Карпатах, на верховинах сніг залежиться аж до літа. А сонячний пояс України – це так само, як і в С Ш А на півдні, тобто це Причорномор'я, Крим, Приазов'я. Ну, оскільки ми завели мову про сільськогосподарські культури, варто також згадати картоплю. Але не там, де вона вирощується, а там, де її не називають картоплею, а, зокрема, бараболею. Тому можна виділити барабольний пояс, який простягається від Покуття через все Поділля аж до середньої Наддніпрянщини, зачіпаючи навіть трошки Волині та Буковину. І цікаво, що регіони, де картоплю називають не так, не збігаються з краями, де називають деруни по-інакшому. Зокрема, ті ж самі українці, що називають картоплю бараболею, роблять як деруни, так тертюхи, так пляцки, так і картопляники. В коментарях пишіть, звідки ви і як в ваших краях називають, скажу так універсально, потейто та млинці з нього, щоб нікого вже не обідити. Далі, смуги також можна виділяти за геологічною ознакою. І перший, що спадає на думку, це, звичайно, Донбас. І Донбас є скороченням від Донецького кам'яно-вугільного басейну. Але об'єднавши донецьке вугілля з придніпровською нафтою та газом, можна сформувати такий умовний вуглецевий чи вуглеводневий пояс України від Чернігова до Луганська. Також цілком справедливо можна виділити металевий, а точніше чорнометалевий пояс України, що простягається таким півмісяцем з Кременчука через Кривий Ріг на Запоріжжя і поєднує, відповідно, найбільші залізорудні басейни України – Кременчуцький та Криворізький, або ж Кривбас. А також Нікопольський марганцеворудний басейн, можна сюди і припхнути Білозерський залізорудний і металургійні підприємства, які з цим безпосередньо пов'язані. Ну і на завершення всієї геологічної тематики бурштиновий пояс. Це Волинь, частина Полісся, є бурштин і в інших місцях, але там його найбільше. І до слова, суто нашим питомим явищем, подібним до американських поясів, є так звані клини. Спочатку це слово «клин» означало просто ділянка землі, а згодом ним позначали цілі краї, які освоювали українські переселенці, додаючи традиційно якийсь колір до цього, типу зелений клин, жовтий, сірий, малиновий. Це не зовсім про що дане відео, але варто було відмітити. Можливо, потім ми якось зробимо навпаки, знайдемо клини у інших народів. І, до речі, ви могли помітити лелеку за моєю спиною. Це картина моєї дружини, яка з'являлася на кількох відео, але її вже немає. Її один добродій придбав. До речі, посилання на інстаграм дружини з її картинами в описі. І, власне, це відео було знято в листопаді, і на другому каналі ми маємо ролик, де ми прощаємося з Степаном. Бажаю вдалого польоту в свою нову домівку, пане Чорногузе.
І саме так назвав його Чорногуз, бо на Полтавщині це поширене, як і десяток інших імен для лелеки. І Буцько, і Бусел, і, прости господи, Аїст. Але от саме назва Чорногуз має дуже файну таку видовжену стрічку у форму, дуже підходить для нашого відео. Тому хай, як ото барабольний пояс, тепер і ось вам чорногузний. І саме десь від Полтави і аж до півночі Сумщини простягається смуга, де щільність маленьких сільських поселень менше двадцяти п'яти осіб, тобто хуторів, найбільша. Тому можна назвати це хутірський пояс України. Тож недаремно головний твір Миколи Гоголя, найвизначнішого малоросо-шароварного письменника, називається «Вечори на хуторі біля Диканьки». Але хутірський пояс України не збігається з сільським. Село є більш масивним поселенням, і їх найбільше, найщільніші і найбільші, власне, села на заході України, десь так від Львова через Стрий, Калуш на Франківськ, Коломию і Чернівці. Відповідно, міський пояс України розташований на сході, там, де розміщені найбільші міські і промислові агломерації України – Донецьк, Луганськ, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, також і Харків сюди можна вписати, Маріуполь, і поміж ними розміщено дуже багато менших міських поселень. І оцей міський пояс також збігається, ну як збігається, воно одне з того виходить з промисловим поясом, а також кримінальним і забрудненим. І тут ні на що ображатися, оскільки така статистика, такі факти. Але якщо говорити про забруднення та екологічні проблеми, то це радіонуклідний пояс України, що пов'язаний безпосередньо з Чорнобильською аварією від Прип'яті на південь аж до Звенигородки Черкащини і на захід до Любешева на Волині. І гадаю, в цьому плані Україна є унікальна, такого поясу в Америці і в решті світу немає, але і приводів для гордощів тут теж обмаль. А от чи можна в Україні знайти відповідники американському біблійному та нецерковному поясах? Можна, і вони розташовані в рівно протилежних місцях, аніж в Штатах. Найбільш віруючі українці на заході нашої держави, де частка людей поза конфесіями менше одного відсотку, це Волинь, Галичина, і навпаки, невіруючий пояс, де ця частка понад десять відсотків, все одно доволі е, небагато, але тим не менш це південний схід. В той час, як в Америці на південному сході проживають саме найбільш релігійні американці. А от яка частина України найбільш українецька? І вам не почулося, не українська, не українізована, а пов'язана з тим, де поширене найбільше прізвище українець. І ця смуга майже трикутник від Чернівців через Рівне і на Київ. І з відомих людей, що підтверджує наявність цього поясу, Остап Українець, гадаю, він з Буковини, тому ось так. Ну, для балансу, який найбільш обмоскалений регіон України?
Ось так, сюрприз, сюрприз. Хоча, що тут дивуватися, підіть на площу ринок і самі все почуєте. Замковий пояс України, тобто там, де найбільше фортець, насамперед польсько-литовської доби, які простягаються від Луцька, знаєте, Луцький замок, через всю Галичину і аж до Буковини, до Хотинської фортеці. А тепер внесок від підписниці. Винний чи виноробний чи виноградний пояс України. Від Дунаю через Одещину, Миколаївщину і аж десь до Каховки на Херсонщині. І ви скажете, а як же закарпатські вина, кримські чи те, що в погрібі вашої бабусі? Так, там теж воно є, але саме в цій смузі розташовано дві третини площ виноградників та дві третини виробників вина в Україні. Там ті ж самі Коблево, Шабо, Болград і так далі. Знову ж таки, додав це в останній момент. Дякую, пані Антоніно. Були ще інші пропозиції, але щодо них не було достатньо статистичних даних. Якщо у вас є відповідні дані, спостереження чи мапи, на яких можна розгледіти якісь певні пояси в Україні, розкажіть нам про це в коментарях. Не забуваємо підтримувати наше військо, яке нині бореться за нашу незалежність, за наші території та наших людей, які перебувають під окупацією московитів. Посилання на наш фонд «Сталеві крила» в описі. Судячи з назви, ви можете догадатися, що ми збираємо переважно на дрони, а вони роблять дуже багато хороших справ. А якщо буде зайва гривня після того, то скиньте щось на Монобанку для підтримки каналу або ставайте спонсором. Але й коментар, вподобайка і підписка будуть теж мені дуже приємними. Тому слава Україні і працюємо!